Усіх вітаю! Сьогодні в нас сьоме листопада дві тисячі двадцять третього року. Центральна Україна. Вже підійшов час для проведення збіру врожаю пізньозимового терміну споживання таких яблук, як Фуджі. Це в нас японська селекція. Яблуко доволі врожайне, є дуже-дуже солодке, таке медове, з якимось таким квітково-медовим присмаком. Дуже цей сорт гарно зберігається в звичайних підвальних умовах. Так само на дереві може цей сорт переносити, е, приморозки осінні, краткочасні до мінус шести. Ось як виглядають у руці яблука Фуджі японської селекції. Оце сьогодні проводжу збір плодів та закладаю їх на зберігання. Сам сорт є, на, е, приклад, на сто шостій підщепі довольно сильно рослий. Е, краще на підщепі М дев'ять. Він не так, е, пхне угору. А, і краще закладає квіткову бруньку. А що хотів сказати по обробках. Обов'язково потрібно робити захист від такого захворювання, як парша, бо він дуже сильно її хапає. Е, В моєму регіоні Полтавська область обробки проводжу від шести до восьми разів за сезон від парші та мучнистої роси. Ну і разом з тим же від шкідників. Якщо яблуко буде на сонці, вони такі прям ось отакі, дуже-дуже гарні. Якщо в затінку, то ну, більш бліді. Ось як виглядає загрузка на підщепі М дев'ять. Тут проводив нормування врожаю, то яблука крупніші. Якщо не проводити нормування, то яблука будуть грамів десь по двісті. Якщо проводити, ось це яблуко по-любому там грамів триста плюс, можливо навіть чотириста. Сорт цей гарно показав себе в центральній Україні. Як буде він себе показувати на північі, не знаю. Треба саджати і пробувати. Зараз клімат міняється, стає тепліше. Вважаю, що і там він буде себе показувати гарно. Тим паче він переносить на дереві гарно приморозки до мінус шести. Як на мене, він ще краще потім зберігається. Оце Gold Rush, Pink Lady, Fuji, Fuji Kiku вісім, Fuji Yataka, Fuji Aztec я трохи раніше знімаю, він не попадав ще під заморозки. А ось оці сорти попадали і вони гарно дуже зберігались до самого літа. Так що, я думаю, можна його пробувати саджати і на північі України. А ще хотів відмітити, що цей сорт потребує ну, самі освітлені ділянки. Якщо ви посадите десь за хатою, що буде полутінь, то ви не отримаєте того яблука, яке я вам зараз показую. Воно буде бліде, воно буде не дуже смачне, не таке солодке, як я розповідаю у цьому відео. По-любому, якщо ви хочете завести цей сорт, виберіть йому ділянку, щоб сонце попадало з самого ранку до вечора. Цілий день. Тоді ви отримаєте дуже якісні, смачні плоди цього сорту. Оце, хто хоче завести собі дуже солодкий сорт яблук зимового терміну споживання, зверніть увагу на сорт Фуджі. І, в принципі, на всю серію Фуджі. Вони дуже смачні, солодкі та ще й гарно зберігаються. Є трохи живця для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Буду реалізовувати в зимовий період. З десятого грудня буду приймати замовлення і до десятого лютого буду відправляти. Прайс буде під кожним відео в посиланнях. Так що звертайтесь. Яблучко Фуджі після дозарювання. Давайте побачимо, яка вага в цьому році. Так. двісті шістдесят грамів, триста, двісті вісімдесят дев'ять, триста грамів. Яблуко ось таке дуже гарного вигляду. Якщо на, на сонці буде, воно буде таке червоними штрихами, а якщо в затінку, буде таке бліде. Так, ну, вага бачили яка. Можна сказати, від двохсот до трьохсот грамів. Якщо буде пронормоване, то яблука можуть бути і по чотириста грамів. Давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Яблуко це хрумке, м'якоть в нього скалуюча, дуже соковите. Ось дивіться, натискаю, воно вже все тече. Приємний зараз у нього запах у цього сорту. Так, давайте ще оце ось розріжемо ось отак. Це, можна сказати, любімчик моєї колекції з яблук. По-перше, цей сорт дуже гарно зберігається. По-друге, має просто фантастичну м'якоть. Вона така, як гарбуз тріщить, дуже соковита і дуже солодка. З приємним таким а, присмаком квітково-медовим. Так, ну по соку, ось бачите, хрустить он все. Тече капа.
Дуже соковитий. Давайте проміряємо, який вміст цукру цього сорту. Споживати його можна як з дерева зразу, так само цілу зиму. Так, п'ятнадцять показує. Так, а ну давайте ще оцей, бо по-різному бува. Оце яблуко ще. Ого. Як же тут вижати правильно? О. Так, п'ятнадцять. п'ятнадцять вміст цукру. Пробуємо на смак. М-м. Дуже солодке. М'якоть сама не тверда, дуже соковита, вона скалуюча, але, але вона така, як в зрівнянні з кавуном. Тут такий хрум, і воно отак все в роті повен рот соку. Солодке яблуко, кислинки в нього практично немає, дуже виразний присмак медово-квітковий в переміжку з яблуком. Просто чудовий. У цього сорту нема такого, як у багатьох сортів, що воно при зберіганні стає ватним або кашообразним. Ні. Він постійно хрусткий. Але найкращий смак, як на мене, це грудень, січень, лютий, березень. Вже квітень і травень у цього сорту зникає оцей медовий присмак, але відчувається такий, як будто шовковиця присмак з'являється. О, якщо зберігати його в холодильнику, він зберігається до врожаю наступного року. Сорт цей на першому місці, напевно, в моєму саду, в моїй колекції. Він мені дуже подобається. Оце вся серія Фуджі. Вона просто чудова. Так, є у нього мінуси, що треба обробляти як мінімум від шести до десяти разів за сезон, все в залежності від того, яка погода. Але, ну, смак у нього не перевершений. Солодкий, з гарним присмаком, просто капець. І сама м'якоть мені подобається, що вона не тверда. Вона дуже скалуюча, соковита, але вона не тверда. Тобто це якраз цей сорт підійде людям, у яких слабкі зуби. І вона не є кашообразна. Вона така, як у кавуна, така клас. Просто, просто супер сорт. Є трохи живця для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Будемо реалізовувати з десятого грудня по десяте лютого. Ну і в цей час буду приймати замовлення. Так, всім дякую за увагу. До побачення.